Дорогі друзі, високоповажені учасники восьмої міжнародної конференції, що відбувається нині у такий складний час. Дорогі наші зарубіжні колеги, науковці, педагоги, науково-педагогічний колектив Білоцерківського інституту неперервної професійної освіти, доктори, професори, доценти, студенти і усі, хто приєднався до нашої конференції. Наша восьма конференція міжнародна уже має свою історію, бо вперше конференція проводилася у грудні 2014 року, того тяжкого року, коли уже тоді була розпочата російська війна проти України. Адже 20 лютого 2014 року переодягнені зелені чоловічки, нібито нікому невідомі, вони зайшли в Крим для того, щоб анексувати Крим. І відтоді розпочалася ця страшна війна. А 24 лютого цього року вона продовжилася як повномасштабна, широкомасштабна агресія проти нашої держави, проти України. Тому підготовка цієї конференції і її проведення відбувається у дуже складних умовах, в умовах, коли всі ми хвилюємося за долю нашої вітчизни, нашої батьківщини. І я дуже хочу подякувати нашим зарубіжним партнерам, які приєдналися до нашої конференції. Це і наші колеги з Грузії, з Казахстану, з Нідерландів, із Сполучених Штатів Америки, із Словаччини, з Чехії та інших держав. Дуже велика подяка вам, дорогі наші зарубіжні колеги, що ви до нас під'єдналися. Мені дуже приємно, що цього разу беруть участь у конференції студенти, майбутні магістри, майбутні науковці, а це студенти, зрозуміло, і з Білої Церкви, і з Києва, і з Миколаєва, і з Запоріжжя та з інших міст і областей Нашої держави. Хочу сказати про те, що з року в рік ця конференція від першої в грудні 2014 року і до нинішньої, ця конференція наша зростає, зростає і не лише кількісно щодо кількості учасників, а зростає у якісних вимірах. Ви ж дивіться, дорогі друзі, що відбувається. Тоді, у 2014 році, Донецький інститут підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників професійно-технічної освіти нашої держави, а цей інститут був заснований у Донецьку ще у 1979 році. Тоді була вимушена евакуація, переміщення цього Донецького інституту до Білої Церкви. І тут продовжилася історія цього інституту, який тривалий час очолювала Нікуліна Алла Степанівна, талановитий педагог, організатор, науковець. І ось тепер наш інститут і продовжує ту історію, ті добрі традиції. І тепер наш інститут нову стежину прокладає, нові напрями діяльності не лише розпочав, а вже успішно впроваджує. Розширились функції інституту, завдання інституту. І кожен збірник наукових праць, що видається або до, або після конференції, від першої до восьмої, він стає багатшим, красивішим і наповненим новим інноваційним досвідом. І ми вам за це дуже вдячні, шановна пані директор Вікторія Вікторівна, і ваша талановита науково-педагогічна команда, яка сформувалася уже на древній білоцерківській землі. Я хочу сказати, що наша конференція цього року є особливою і є надзвичайно важливою. В чому полягає особливість цієї конференції? Передусім у тому, що от нині ця конференція відбувається У такий день особливий. Сьогодні 295 днів від того страшного 24 лютого цього року, коли розпочалася ця шалена, страшна, повномасштабна російська агресія проти України. І це накладає на вас, на нас усіх, додаткові зобов'язання. У ці 295 днів ми боремося, бореться і педагогічна наука, і освіта, і ваш інститут. Започатковано дуже багато нових акцій, нових починань, видано дуже багато нових надзвичайно цінних аналітичних матеріалів. І за це велика подяка колективу вашого інституту, шановна пані директор. По-друге, я хочу сказати про те, що у цей час відбулися дуже важливі міжнародні заходи на підтримку України. Наш міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, виступаючи в Лондоні на Всесвітньому форумі з освіти, сказав такі слова, які боляче увійшли в наші серця. Але він сказав правду, а ця правда така: наша освіта кривавить, наша освіта кров'ю полита, втратами, але наша освіта живе, наша освіта бореться, незважаючи на ті великі і на ті шалені труднощі, котрі перед нами постали. Незважаючи на значні втрати, на збудовані приміщення, матеріальну базу, на зростання кількості внутрішньо переселених осіб, на зростання кількості, як говорять наші друзі польською мовою, українських уходців, наших біженців, які змушені були втікати від війни. Незважаючи на все це, ми і боремося, але ми маємо і велику міжнародну підтримку, а передусім ми маємо підтримку від Республіки Польща, від польського народу. І я з болем і з радістю, і з великою подякою в серці промовляю ці слова, бо зараз я знаходжуся У Варшаві, в Академії педагогіки спеціальної імені Марії Гжегожевської, і звідси промовляю ці вітальні слова до наших педагогів, науковців, які здійснюють науково-методичне забезпечення розвитку професійної, професійно-технічної освіти. Наша конференція відбувається в грудні, коли 300 років тому народився у Чорнухах геніальний мислитель українського народу Григорій Сковорода. І ті слова, які залишив нам Григорій Сковорода як заповіт, вони і сьогодні є актуальними. Він тоді писав, ще тоді: ми створимо кращий світ, ми побудуємо суспільство, життя веселіше, як казав Григорій Сковорода. І тут мимоволі виникає аналогія з тим, що ми вже сьогодні і боремося, але ми готуємося до відбудови нашої держави після війни. І в цьому ми маємо велику підтримку і наших дорогих поляків, польського народу. І за це podziękowania od głębi serca. Bardzo to mi się podoba w języku polskim. Готуючись до цієї конференції, ми разом з вами зробили багато. Саме в ці дні, перед цими днями, Національна академія педагогічних наук України провела величезний загальноукраїнський академічний методологічний семінар, присвячений актуальній проблемі науково-методичний супровід розвитку професійної освіти в умовах сучасних викликів. І цей методологічний семінар, в роботі якого взяло понад 600 науковців з усієї України, які підключилися в онлайні. За його результатами розроблено рекомендації не тільки на час війни, а й на повоєнний час. І ці рекомендації надіслано міністерствам, відомствам, різним організаціям. Це надзвичайно важливо. Я хочу сказати про те, що ми маємо тепер глобальну підтримку щодо розвитку нашої освіти на усіх континентах нашої планети. І ця підтримка є глобальною. І це підтвердилося, зокрема, під час проведення саміту Організації Об'єднаних Націй, який присвячувався питанням трансформації освіти у сучасних умовах. І там також перший заступник міністра Андрій Вітренко представляв Україну і сказав такі болючі слова. Він сказав на цьому саміті, що відбувався у Нью-Йорку ось зовсім недавно, такі слова: наперекір викликам сьогодення і, зокрема, у жорстокій війні проти України ми створюємо конкурентноспроможні умови для навчання та роботи у сфері освіти. Це було досягнуто спільними зусиллями освітян, батьків, бізнесу, управлінців, а також міжнародних партнерів. І ми не будемо зупинятися на досягнутому. Головними кроками до найближчого майбутнього, які нам потрібно здійснити, є відбудова інфраструктури закладів освіти, які зруйновані, а їх зруйновано дуже багато, а також захисних споруд у школах, закладах професійної освіти, університетах України. Так зазначив Андрій Вітренко, виступаючи у Нью-Йорку на цьому міжнародному заході на полях саміту Організації Об'єднаних Націй. Я хочу сказати про те, дорогі колеги, що Міністерство освіти і науки, Національна академія педагогічних наук, яку очолює державний діяч, вчений, філософ, талановитий, чудова людина Василь Григорович Кремінь. Ми об'єднуємо свої зусилля. Ми багато робимо спільно. У нас є програма спільних дій і в мирний час, і яка передбачає наші подальші кроки на майбутнє. І хочу сказати, ще підкреслити таку особливість нашої конференції. Вона полягає в тому, що буквально день тому назад наш профільний комітет Верховної Ради, Комітет науки, освіти та інновацій провів надзвичайно важливий круглий стіл. До цього у процесі підготовки до цього круглого столу з проблеми функціонування закладів професійної освіти в умовах війни була проведена дуже велика аналітична робота. Обласні військові адміністрації, міністерства різні, наша академія педагогічних наук, роботодавці, Організація роботодавців, конфедерація роботодавців, інші організації надіслали надзвичайно цінні пропозиції. На основі цих пропозицій опрацьовано 20 рекомендацій. Рекомендацій таких дуже розумних і перспективних. І я вам скажу, дорогі друзі, що мені подобається в цьому документі і в цьому засіданні, хоча я не змогла брати участь, бо знаходжусь у Варшаві тепер у відрядженні, але дуже важливо, що наш профільний комітет зробив чесний, об'єктивний науковий аналіз, які плюси, які мінуси, які недоліки у реалізації державної політики щодо розвитку професійної освіти, її захисту в умовах війни і перспектив її розвитку у повоєнний час. Цей документ, його проект вже опубліковано, його буде доопрацьовано, опубліковано, направлено відповідним міністерствам і відомствам, і він має дуже велике значення для усіх нас, для учасників нашої конференції. Дорогі друзі, я маю високу честь і особисту радість сердечну вас привітати, вам побажати творчих успіхів. Нам, як ніколи, потрібна сила духу, об'єднання, висока соціальна відповідальність, наполегливість у цій жорстокій боротьбі. Ми неодмінно переможемо. І як я дуже люблю Ліну Василівну Костенко, видатну українську поетку, філософа, яка пише: а далі йдуть вже тільки витривалі. Так, ми, українці, мужні, витривалі, ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава нашій рідній Польщі, яка нам стільки допомагає у цей тяжкий час. Бажаю творчих успіхів, бажаю нових ідей і їх плідної реалізації. Дякую за увагу.